Розв'яжемо з вами задачу коротеньку про радіус кола, описаного навколо трикутника. Значить, якщо в нас є деякий трикутник, і сказано, що одна сторона 5, інша сторона 5 і третя сторона 8. І треба знайти радіус описаного навколо нього кола. Ну, схематично зобразимо описане коло. Ну, воно не зовсім коло тут вийшло, але ж ми маємо на увазі, що навколо будь-якого трикутника можна описати коло, і треба знайти радіус цього описаного кола. Як нам його знайти? Значить, пригадуємо формулу, що спадає на думку. Площа трикутника. Пам'ятаємо формулу А, Б, С, добуток трьох сторін, поділений на 4 радіуси. У нас всі три сторони є, дякувати Богу. А іще ж треба знайти радіус. А невідома площа. А як площу знайти трикутника? Значить, площа трикутника треба, щоб фігурувала висота. Так у нас? Так, висота. Висота H. Значить, пригадуємо, площа трикутника – це 1 друга добутку сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Значить, у нас сторона 8 є, а як нам знайти H? Але ми бачимо, що трикутник А, Б, С, він є рівнобедрений, тому що АБ дорівнює БЦ, так? А висота в рівнобедреному трикутнику є медіаною, тобто поділяє АС на два рівних відрізки, точка К, точка поділу. Значить, якщо у нас вся АС 8, то АК дорівнює 4, так? І ми бачимо прямокутний трикутник, гіпотенуза 5, один з катетів 4, значить інший катет буде 3. Можна за теоремою Піфагора, а можна пригадати, що прямокутний трикутник з катетами 3, 4, 5 – це єгипетський трикутник. Значить, висота HA дорівнює 3. Все, можемо знайти площу. Площа тоді дорівнює, підставляємо 1 друга, сторона АС 8 см і висота дорівнює 3, так? І це дорівнює 24 поділити на 2, 12, так? Площа дорівнює 12. Значить, підставляємо формулу 12. 12 дорівнює добуток всіх трьох сторін 5 на 5 на 8. 5 на 5 на 8. І поділити на 4 радіуса. Радіус нам невідомий, треба звідси виразити. 12 множимо на 4. Скільки получаємо? Звідси випливає 48 дорівнює 25 поділити на R. Звідси випливає, що радіус у нас буде дорівнювати чому? 25 поділити на 48, так?
На щось скорочується, чи це вже нескоротний дріб? Давайте порахуємо. О, ми ще ж 25 і тут забули помножити на 8 ще. О, на 8. 48 ділиться на 8, буде 6, так? Буде 25 поділити на 6. І це буде дорівнювати. Скільки шестірка в 25 поміщається разів? 6 на 3, 6 на 4. 4 рази поміщається. Так, і одиничка у нас залишається. 4,1 лінійних одиниць. Отже, ми знайшли, що радіус описаного кола навколо трикутника АБЦ з заданими параметрами дорівнює 4,1 лінійних одиниць. Все, дякую за увагу.